Друже, привіт! Під моїми відео, які присвячені криптовалютами, час від часу з'являються повідомлення, де людина просить допомогти переказати йому криптовалюту з одного гаманця на якусь іншу біржу чи на якийсь інший криптогаманець. Забігаючи наперед, скажу так, це дійсно один із видів шахрайства. Але він досить цікавий. Опитування серед підписників мого телеграм-каналу показало, що дійсно багато хто не знає, що це шахрайство, і не знає, як воно працює. Тож, на прохання підписників роблю це відео. До речі, друже, пропоную і тобі підписатись на мій телеграм-канал. Там є багато чого цікавого, і через нього ти також можеш впливати на тематику моїх наступних відео. Посилання на мій телеграм-канал також залишу внизу в описі до цього відео. А сьогодні ти дізнаєшся, чому це власне шахрайство, як воно працює і цікаво, скільки на цьому може заробити шахрай. Отже, як воно починається? Є повідомлення, де хтось пише: в мене є гаманець, в мене є seed-фраза, допоможи мені, будь ласка, переказати криптовалюту з мого криптогаманця на якийсь інший. Інколи мова може йти про те, що допоможеш, поділимо щось там навпіл, а інколи на цьому просто все. Отже, для початку, що є таке seed-фраза? Нехай мене пробачать ті, хто глибоко в темі, буду розповідати все простими словами. Коли ти створюєш свій криптогаманець, тобі пропонується створити seed-фразу. Це набір випадково вибраних слів, які тобі допоможуть потім відновити доступ до твого криптогаманця, якщо в тебе щось трапилось із твоїми ключами. Дуже простими словами, це те, що нікому не можна показувати. А тут seed-фразу просто беруть і викладуть в загальний доступ. Тож, якщо тобі потрібен гаманець, просто бери seed-фразу і користуйся ним на здоров'я. В рамках експерименту, щоб показати, як це працює, це зробив і я, використавши одну із seed-фраз серед повідомлень під моїми відео. І зайшовши в цей гаманець, що я бачу? Тут лежить більше ніж 5000 USDT. Так, дійсно він не пустий. І той, хто не знає, що це шахрайство, мабуть, думає, що вже можна на ці гроші купити. Насправді тут може бути і більше, і менше, і взагалі будь-яка сума. Але коли ти сюди заходиш, ти думаєш, вау, це все, це гаманець мій, я можу з ним робити, що хочеш, можу переказати собі, і може навіть не обов'язково з кимось ділитися. А якщо хтось сам видав мені свою seed-фразу, то сам він всьому винен. Заберу свої гроші та піду собі далі. І ось і я, друже, для того, щоб показати тобі, як це працює, спробую переказати собі 10 USDT на мій криптогаманець в Trustee Plus. До речі, друже, Trustee Plus дійсно крута штука, я колись на нього робив огляд, залишу його і в куточку, і внизу в описі під цим відео. Обов'язково переглянь. Але нюанс полягає в тому, що я не можу просто взяти отак і переказати, бо для переказу мені потрібно заплатити комісію мережі. Якщо хтось глибоко в темі, це називається плата за газ. Але через нюанси роботи в Tron комісія береться не в USDT, а саме в криптовалюті TRX Tron. Для розуміння ціни питання курс USDT до TRX складає 1 до 4. Тобто 4 TRX це буде 1 USDT. Тож, друже, як розмірковує потенційна жертва? В мене є криптогаманець, над яким я маю повний цілковитий контроль. Все, що мені потрібно, це просто туди трішечки закинути, і я виведу на свій криптогаманець все, що мені потрібно. Здавалося б, що може піти не так. А власне, що може піти не так, дивись, зараз показую історію транзакцій по цьому гаманцю.
Ось показую. Хтось нещодавно поповнив на 29 і через хвилину знято майже стільки ж. Йдемо назад. Хтось поповнив на 36 і знято 36. Хтось поповнив на 111 і знято майже 111. Тобто, друже, розумієш, тільки-но ти поповниш цей гаманець, як гроші буде з нього одразу або майже одразу знято. Це може бути або скрипт, або, наприклад, бот, який слідкує за тим, що як тільки-но хтось поповнить цей криптогаманець на певну суму, така ж сама сума буде з нього знята. А ти будеш думати, що або щось не пройшло, чи пішло щось не так, спробуєш, може, навіть вдруге щось закинути, бо раптом там щось воно там довго відбувається, але ж гроші ось вони, ти їх бачиш, вони майже в тебе в кишені, тобто майже в твоєму криптогаманці. Тож все, що потрібно, це трішечки комісії на те, щоб їх переказати. І ти так можеш робити навіть не один раз. Якщо переглянути історію, то так, ти побачиш, що дійсно багато хто навіть робив це двічі або тричі. Ну так, з цим ми розібрались. А тепер давай порахуємо, скільки орієнтовно заробив шахрай за сьогодні. Ось день тільки почався. 110, 36, 27, ну, оце я не знаю, воно чи не воно, 29 і 49. В тронах це 251, а в доларах, ну, поділи на 4, більше ніж 60 баксів за день всього-навсього на тупому шахрайстві. І це ще день навіть не закінчився, розумієш, друже, це все на жадібності і незнанні. А ціна жадібності конкретно для сьогодні становила в районі 6 доларів на одного довірливого криптана. Тож, друже, бажаю тобі не попадатися. Якщо відео було цікаве, з тебе вподобайка. Підтримати канал можна також і коментарем, і підпискою під час перегляду, бо так YouTube вважатиме, що відео цікаве і покаже його більшій кількості глядачів. І також, друже, точно не ображуся, якщо ти віддячиш за набуті знання якоюсь USDT-шкою. Посилання про всяк випадок також залишу внизу під цим відео. А на цьому на сьогодні все. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.